Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Боєць Нацгвардії та екс-депутат Ізюмської міськради Микита Каракай повідомляє, що Зе Ес У нібито вже зайшли до Ізюму. Офіційної інформації про це поки що немає. Тримаємо кулаки. На тлі цього заступник мера Ізюма заінтригував своїм повідомленням. На своїй сторінці у Фейсбуці заступник мера Ізюма Володимир Мацокін залишив коротке повідомлення. Однак воно дає надію на те, що деокупація міста вже близько. Ізюм від початку квітня перебуває під тимчасовою російською окупацією. Однак на тлі контрнаступу Збройних сил є надія на те, що вже от-от у місто повернеться український прапор, а окупанти будуть витіснені. Що ж, хлопці та дівчата, всі тримають кулачки. Що ж, хлопці та дівчата, всі тримають кулачки, написав Мацокін. Ізюм, на жаль, є одним із тих міст, яке понищили російські окупанти. Ще в липні секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що по місту Росія вдарила найбільшою кількістю ракет. За більш ніж місяць повномасштабного вторгнення Росія запустила по Ізюму чотириста сімдесят шість ракет. Люди, які виїхали з міста, розповідали про те, що воно знищене. Місто в окупації від другого квітня, однак повернення українського прапора в Ізюм та його деокупація неминучі. Після звільнення Балаклії восьмого вересня українські війська почали просування до Куп'янська, міста, яке окупанти проголосили центром окупованої Харківщини. Куп'янськ є важливим для росіян, адже через нього здійснюється транзит зброї та продовольства на Ізюмський напрямок. Аналітики Інституту вивчення війни дев'ятого вересня спрогнозували, що Зе Ес У звільнять місто протягом наступних сімдесяти двох годин. Окупанти в Куп'янську настільки панікують, що вже встигли проголосити Вовчанськ центром окупованої Харківщини. Туди ж загарбники і втікають. Варто зазначити, що Куп'янськ став одним із перших окупованих українських міст за час повномасштабного вторгнення. двадцять сьомого лютого мер-зрадник Геннадій Мацегора здав місто окупантам та почав з ними співпрацювати. Особа самого Мацегора теж доволі цікава. Він став мером міста в дві тисячі двадцятому році і балотувався від проросійської О Пе Зе Же. Збройні сили України влаштували російським окупантам справжнє пекло під Ізюмом Харківської області. Про це свідчить телефонна розмова, яку перехопила Ес Бе У. Як зазначили в Ес Бе У, масштаб, точність і потужність ударів українських військових змушують окупантів панікувати. Ну, В С У вообще распоясались. Просто ложат все і вся, емоційно розповідає рашист дружині. Для підтвердження він описує масштаби руйнувань. Вчора ночью расфигачили базу. Это куда возят бензин. Сколько там техники? Ну, не знаю про людей, ничего не говорят. Как обычно, но, скорее всего, много. Там очень много народу жили, там разные части. Вот как нам пипец. Все разбили. Окупант не вірить у те, що російська армія хоч кудись здатна просунутися. Изюм горит, все горит. Я вообще не знаю, куда наше все везде продвигается. Збройні сили України в ході контрнаступу звільнили Балаклію, Харківська область. І, схоже, просуваються далі. За ще не підтвердженими даними, сили оборони могли вийти на околиці Куп'янська, а також просунутися до Ізюму. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.